Переходимо до наступної групи, це фізичні барвники. Тут значно легше. І треба ще раз тепер згадати, що перші дві групи, які ми сьогодні повторили, це освітлюючі і хімічні, вони всі точно проникали куди? В корковий шар до меланіну. Одні його вимивали, а інші його там змінювали. Так? Тобто хімічні, наскільки це можливо, там, де це можливо, вони змінюють. Фізичний барвник куди проникає?
Зовнішній шар.
Проникає лише в зовнішній шар. Чому він не має сили проникнути в внутрішній? Бо він не містить окисника, не містить аміаку. Як він може туди потрапити? Ну, розумієте. Тобто він працює лише на зовнішньому шарі. Ну і тепер, де він це може робити? Він може це робити класно на чорному волоссі, на шатені, на брюнеті?
Ні.
Хіба що це тон в тон? От тон в тон вона вирішила там додати якусь насиченість. Можна. Але якщо це темне волосся, а ми взяли червоний, наприклад, відтінок там якогось тонуючого бальзаму, шампуню, нанесли, бо будемо думати, що буде червоний відтінок. Не буде, бо нікуди не проникає, нічого там зробити не може. Розумієте? Тобто тут ясно і відповідно, що сюди ще належить? Скажіть мені, будь ласка, що належить до фізичних барвників? Які препарати?
Шампуні з відтінками, бальзами,
Шампуні, бальзами, спреї можуть бути.
пінки, ополіскувачі,
Ще раз? Пінки можуть бути тонуючі, так, спреї, ополіскувачі можуть бути. Тобто, дівчата, де це використовується? Це використовується, якщо в нас, наприклад, знову ж таки, була якась блондинка, і вона вирішила чимось там підтонуватися. Їй теж фізичний барвник дуже непогано підійде, бо він не має шкідливої дії. Він якби і не корисний, але й не шкідливий. Тобто він не буде руйнувати волосся. І це можна використовувати шампуні тонуючі, наприклад, для підтримки, щоб жовтизни не було. Або, наприклад, вона яскрава, якась руда, і в неї цей пігмент швидко вимивається. Вона може собі раз в тиждень помити тонуючим таким шампунем, чи нанести якийсь бальзамчик тонуючий, і отримати теж такі, якби, підтримку цього кольору. Зрозуміли? От там це можна. Якоїсь кардинальної дії вони не зроблять, але їхній плюс в тому, що шкоди вони не приносять. Якщо навіть ви хочете якесь пасмо, якийсь експеримент, а у вас є там якась світла основа, ви можете пробувати ними і цього не боятися. Зрозуміло?
Так.
Добре. Скільки вони приблизно тримаються на волосі? Небагато, тобто там десь 4-6 миттів голови і все це вимивається, чим би ви там не тонували. Зрозуміли? Добре. І тоді можемо спокійно перейти До натуральних барвників. Що таке натуральний барвник, чим він відрізняється від фізичного? Він чимось схожий. Чим схожий? Тим, що фізичний не проникає у внутрішній шар, і цей також внутрішній шар не має сили проникнути. Це всі розуміють, це трава. Ну, це різні рослини. Добре, окей, різні рослини. Можуть вони таку силу мати? Ні. Але чим його плюс? Так, здалека.
Він надовше лишається на волосі.
Залежно який. Ні, взагалі чим його плюс? Якщо це натуральний.
Не шкодить,
Ну, не шкодить волоссю і в багатьох моментах дійсно його укріпляє, покращує його стан. Так? Але загалом, якщо говорити про деякі види, то не такий він вже й корисний. Дивіться, які тут взагалі перелічимо, що сюди відноситься, в принципі?
Хна.
Хна, всі запам'ятали зразу. Добре, ще.
Басма.
Басма. Добре, ще.
Кора дуба, луска цибулі.
Кора дуба, луска цибулі, луска горіха, ну, що ще там у нас таке?
Вино.
Ромашкою. Ну, там можна використовувати при додаванні, там, наприклад, до хни, вино, кисле молоко, там чай міцний може бути, кава може бути, зараз буде якийсь рецепт. Ну, тобто, зрозуміло, що в залежності, що ми додаємо, наприклад, до хни, там можуть чуть-чуть змінюватись відтінки, бути або трошки глибшими, темнішими, або там насиченішими, так, що, наприклад, щось червоне, це може бути червоне вино, або якийсь сік журавлини, щось яскраве. То може бути більш якийсь яскравіший ефект в тому відтінку. Загалом хна, пам'ятаємо, який відтінок має? Рудий, мідний. І в залежності, що ми туди додамо, ще можна його трішки регулювати. Дивіться, тут таке питання. Якщо ви хочете фарбуватися хною, то вже треба нею фарбуватися весь час. Бо ми знаємо, що якщо хною ми пофарбувалися там півроку, наприклад, фарбувались, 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 і тут вирішили стати блондинкою. Буде це хороший результат? Ну, дуже маленький відсоток, що буде. Тобто зі 100% 5 у нас лишиться на хороший результат, але 95 буде те, що вона проявиться зеленим відтінком. Таким некрасивим, брудним зеленим відтінком. Тому, якщо прийшла клієнтка з хною, ви там з'ясували це в консультації, побачили візуально, а візуально це треба по-любому вияснити, бо візуально вона могла просто рудою бути, так? З'ясували, треба робити тест пасма і подивитись, чи не виходить зелень. Швидше за все, що вона виходить, і це означає, що треба чекати, поки вона відросте і зістрижеться, тому що інших варіантів забрати хну Так, з волосини, попри те, що вона лише в зовнішньому шарі, ну нема. Хна там, якщо ви систематично, ще якщо один раз нанесли, то ще так півбіди. Якщо наносили так півроку щомісяця, то вона там дуже добре нашарувалася. І вона дуже погано буде впливати, коли ви схочете фарбувати або освітлюючим, або хімічним барвником. Розумієте? Це вже буде проблема. Оце треба пам'ятати. А загалом, якщо ми кажемо про те, що можна ополіскувати лускою цибулі, горіха, кори дуба, та міцного чаю, то насправді, ну, якщо у вас натуральне волосся, нічого поганого не буде. Буде дуже навіть непоганий результат, це буде укріплення волосся, блиск волосся, шкіра буде здорова, але ніколи не ополіскуйте, будь ласка, дівчата, ніколи не ополіскуйте волосся, яке є знебарвлене. Все, що знебарвлене, коли ми починаємо навіть самим теплим пігментом луски цибулі ополіскувати, нас може дати зелень. Тому що наше волосся освітлене, воно без захисту, без пігменту рідного. І воно дуже погано працює з натуральними різними такими травами. Зрозуміли? Якщо нема питань, то всіх вітаю з
Питань нема. Питань нема.
Питань нема.
Три точно.